У Києві рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки комбінованого російського обстрілу одразу на кількох локаціях міста. Зокрема, у Шевченківському районі столиці ворожа ракета зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Аварійно-пошукові роботи тривають і наразі офіційно вже відомо про сімох загиблих. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан працює поблизу зруйнованого будинку. І маємо можливість про все, що там відбувається, дізнатися наживо. Мар'яно, тож які маєш новини, тобі слово.
Соломія, ну, в принципі, вже понад 10 годин йде розбір завалів тут, в Шевченківському районі, в п'ятиповерхівці. Ви можете зараз подивитися. Вже приблизно на рівні другого поверху починають розбирати завали. Там шукають двох людей. Це мати і донька. 41-річна Світлана і 11-річна Марія. Ви знаєте, дуже важко тут. Тут багато близьких цієї родини і, власне, є тато, є кума цієї Світлани. Дуже важко бачити їхні емоції, але от, ну, Юля, це кума, вона погодилася з нами поговорити. І давайте послухаємо.
Та моя кума, яка хрестила мене дитину 83-го року народження. Там вона з донькою своєю 11 років Маші. Наш дом тут поруч, ми тут живемо. У мене теж вікна вибиті, і двері вибило, у батьків вікна повибивало там. Ну, слава Богу, цілі. Оце ждемо поки. Дай Бог, може, будуть живі, Господи.
Ну і, власне, поки ми чекаємо, трошки відволіку вас на інший будинок. Він навпроти, це такий новобудова, багатоповерхівка. Ми побували в під'їзді в одній з квартир, що нас вразило, що от, ну, просто навпроти удару цієї ракети там повибивало у людей не просто вікна, там, ну, квартири майже немає, і навіть повилітали двері броньовані, такі, знаєте, потужні двері. І власник, але хочу сказати, головне, що в цьому будинку навпроти ніхто не постраждав, ніхто не загинув. Можливо, постраждав, але точно не загинув. І от з одним з мешканців цієї багатоповерхівки ми поспілкувалися. Давайте послухаємо.
Все вибите повністю, треба якось закривати усі дірки.
Ну, нікого не було вдома.
Не було нікого. Аби були, тут би побило всіх. На цю квартиру саме більший удар прийшовся. Телевізори побиті, вся техніка там он, на кухні розбита, і холодильники, все інше. Спальні обидві також побиті, перегородки повипадали.
Загалом через цей удар постраждали 25 будинків навколо, вибиті шибки, вибиті двері, понівечені квартири. Тут постійно працюють ДСНСники. Також тут на місці вже зранку побував міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. І от він сказав, що це була балістична ракета. Ну, можливо, він ще не знає, чи балістична, чи не балістична, але вона по балістичній траєкторії облетіла спочатку багатоповерхівку, а потім просто вдарила прямим ударом в цю п'ятиповерхівку. Ну і, власне, що кажуть представники ДСНС і сам міністр. Давайте послухаємо.
Ми говоримо попередньо про балістику. Вона прилетіла в цей висотний будинок і попала саме в центр п'ятиповерхівки. Тобто, звичайно, що по такій траєкторії може, по балістичній траєкторії йшла ракета.
Там під завалами ще, мабуть, двоє.
Ну, мінімум двоє це точно, тому що є родичі, які кажуть, що на третьому поверсі у нас там може бути люди, тому проводяться роботи. Тобто є родичі, які ще чекають. Але остаточно, скільки людей може бути під завалами, ми досі не знаємо.
Ну, я хочу, щоб на сам кінець ви подивилися, що зараз рятувальники повністю сконцентрувалися в одному місці. Можливо, когось вони ще знайшли. Будемо чекати, будемо сподіватися. Але от, ну, як тільки що у нас було в ефірі в розмовних студіях, ми чули про те, що 9 днів після землетрусу вижила жінка і рятувальникам вдалося її знайти. Будемо сподіватися дуже сильно, що і тут ми все ж таки побачимо, почуємо живих. Студія.
Мар'яна Бухан, кореспондентка ТСН, була зараз з нами наживо. І вона працює біля будинку, в який влучила російська ракета. І, зокрема, там зараз тривають пошуково-рятувальна операція. Загалом у столиці постраждали одразу кілька районів, окрім Шевченківського, ще й Солом'янський та Святошинський. Зокрема, повністю знищено зупинку громадського транспорту біля входу на станцію метро Святошин. Сам вхід та підземний перехід також сильно постраждали, знищені скляні конструкції. Поруч зупинка міської електрички, там теж руйнування. Наразі комунальники прибирають розбите скло та уламки від конструкцій. Тимчасово призупинено роботу одного зі входів на станцію метро, проте це не вплинуло на роботу самої станції. Все працює в штатному режимі. Крім того, перекрито рух транспорту поблизу станції на вулиці Івана Виговського. У Солом'янському районі обстрілами повністю зруйновано будівлю одного зі столичних бізнес-центрів. Вона вигоріла вщент, вибуховою хвилею пошкоджено або частково зруйновано будинки в радіусі 500 метрів від епіцентру вибуху. Це житлові будинки, офісні будівлі, крамниці, кафе. Зокрема, постраждала будівля спортивного комплексу одного зі столичних вишів. Там вибуховою хвилею вибило шибки. Наразі комунальники розбирають завали, а власники офісів намагаються врятувати бодай якесь вціліле майно, офісну техніку та документи. Співробітники офісного центру досі оговтуються від пережитого. Кажуть, добре, що це сталося вночі, коли в будівлі немає людей, лише один охоронець, і з ним все гаразд.
Нікого не було, і нам пощастило, що це вночі все у нас сталося. Пустили забрати речі, документи, ноутбуки. Те, що вціліло з нашого кабінету, в принципі, всі документи у нас цілі, сервера всі згорівші.
Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Такі наслідки російського нічного терору на Київщині. Сьогодні окупанти вкотре завдали ударів по території області. Наслідки атаки фіксують щонайменше у трьох районах. У Білоцерківському відомо про пошкодження одного багатоквартирного та чотирьох приватних будинків. Повністю зруйновано будівлю готелю, в якому розташовувався медичний заклад, повідомляють в поліції області. На жаль, від травм загинула 67-річна жінка. Також п'ятеро осіб госпіталізовано. Серед них двоє працівників ДСНС. У Бучанському районі пошкоджень зазнали чотири приватні будинки та автівки. І також понівечено двоповерховий будинок і підприємство у Бориспільському районі. Нині на місцях працює поліція і фіксує наслідки російських злочинів. У Білій Церкві, яка постраждала внаслідок нічної атаки, під прицілом окупантів опинилися саме медичні заклади. Там на місці чергового російського терору працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак, і він з нами теж зараз наживо. Вітаю, Дмитре. Розкажи, що тобі відомо на цю мить, яку інформацію можеш розповісти. Ну і що розповідають люди, що розповідають місцеві мешканці.
Соломія, я тебе вітаю ще раз цього не дуже веселого нашого ефіру. Ми зараз перебуваємо з іншого боку готельного комплексу, про який вже розповідали. Ну, зараз просто попрошу трішечки включити уяву. Подивіться, це нормальний відпочинковий комплекс. Бачите, басейн з видом на річку Рось. З іншого боку, ще один басейн, шезлонги, люди, де ще буквально вчора відпочивали на завтра. Тут планували святкувати свято Івана Купала, але все змінилося за якихось кілька годин, адже кілька годин сюди прилітали шахеди. Зараз це ви все бачите наживо. Я прошу показати відео. Отже, цей готель, він суміжний із медичним комплексом, який вигорів майже повністю. Це приватний медичний центр, і він надавав Медичну допомогу. Вночі, коли почало прилітати все по Білій Церкві, коли пролунала тривога, звідти почали вивозити пацієнтів, персонал, але одна жінка була лежача, хвора, і її врятувати, вивезти просто не встигли. І от вона, на жаль, загинула. Так само ще раз наголошуємо, що росіяни показали своє нелюдське нутро, і в друге, в третє, в четверте були по тій самій точці, коли вже рятувальники робили свою роботу, і двоє ДСНСників отримали поранення. На іншій локації, теж в центральній частині Білої Церкви, вибиті вікна у багатоквартирних будинках, а також у щонайменше двох медичних центрах. Один з них приватний медичний центр та інший державний заклад, жіноча консультація і також пологовий будинок. На щастя, там обійшлося без жертв чи потерпілих. Врятувало, кажуть, навіть дерево, яке на себе прийняло удар шахеда. Люди приходять до тями, всі вони в один голос кажуть у Білій Церкві, що це найстрашніша ніч з початку повномасштабної агресії. Люди хочуть одного – справедливості. Послухаємо.
В годину почали шахеди летіти, а потім один взрыв, другий. Ви знаєте, не можна було голови підняти. Не дай Боже переживати таке людям нашим. Це хай тому, хто це робить, хай йому вернеться мільйон разів. Щоб вони відчули на собі.
Ну, окрім цих емоцій, люди не гають часу. Ви можете бачити і за моїми очима, і за моєю спиною, і на відео. Поліція, всі рятувальні служби, всі відповідні служби були на місці вчасно. Рятувальники, очевидно, з першими завершили свою роботу, гасіння пожежі. А ми бачили дуже багато правоохоронців, які опитували людей, які частково втратили майно, вони записували їхні свідчення. Та і самі власники приміщень, небайдужі містяни, почали одразу ж прибирати, підмітати все, що можна прибрати і підмести, так би мовити, підручними засобами. Ну і дуже символічний був момент, коли керівниця цього медичного закладу, який постраждав серед мотлоху, на що перетворила їхній заклад російська армія, знайшла український прапор. Пані Ніна, що це, прапор врятувався, да?
Да.
Вцілів.
Я його вистираю, бо він весь, бачите, він, бачите?
Угу. Сліди руського міра, так?
Да, але це найголовніше. То ми його зберегли, зняли, бо він був там, де було таке полум'я і де було влучання. Ми його зняли. Тому це те, що з нами, і ні одна армія не може перемогти народ під таким прапором.
Така трошки гнітюча атмосфера в Білій Церкві, але, як бачите, люди намагаються жити далі, рухатися далі і обов'язково очікувати на те, що все, що зруйновано, обов'язково відбудується. І місцева влада обіцяє, що не залишить людей без уваги. Соломія.
Дякую, Дмитре. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо із Білої Церкви, розповів, як там долають наслідки нічної атаки на місто.